Дуже важко, ви можете відпочивати і знову продовжувати зі мною, коли ви готові. Але сподіваюся, що ви зможете зі мною. Кисті під плечима, лікті пів зігнуті м'якенькі, плечі зібрані, ребра закручені в себе. Підкручений таз, виходимо в планку. І тепер що ми робимо? Права нога в діагональ, назовні поставили. Тут основне таз не рухати. Ліва в діагональ, назовні поставили. Коліно всередину, назовні, поставили. Діагональ, назовні, поставили. Таз не рухаємо. Видих. Видих. Чудово ще. Видих. Видих. Право. Видих. Видих. Ліво. Видих. І ще право. Діагональ. Назовні. Таз не рухаємо. Ліва діагональ. Назовні. Ще п'ять. Видих. П'ять. Так, так, так. П'ять це право і ліво. І ще чотири. Ще чотири. Ще три. Права. Права. Ліва. Ліва. Ох, як прес болить. Два. Два. Ліва, два. Два. Доробіть останній раз. Видих. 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 Ох, друзі, це дещо. Потягнули спинку, розслабили. М-м, чудово. Зараз я візьму рушничок. Ми з вами трошки робимо, зробимо невеличкий stretching. Можете розбиватися, якщо хочеться. І тепер ми поставимо випад праву ногу. Підкручений таз. Амортизуємо вниз. Видих, видих. Ще. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Підкручений таз, якщо можете, візьміть ножку на себе. Амортизуємо вниз. І ще вісім, сім, шість, п'ять, видих, чотири, три, два, статика внизу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Умнічки. Носочок на себе. Таз по центру. Рівна спина, рівне коліно. Вниз, вниз. Амортизуємо. Шию, плечі розслабте. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, таз по центру, п'ять, чотири, три, два. І це ще не все. Лягаємо вниз до ноги, округляємо спину. А коліно рівне.
П'ять, чотири, три, два, вниз. Нога перед собою. Ой, все ж таки, скільки років не тренуюсь, це найкращий stretching, який я тільки знаю. Тазова кісточка лягає на п'яточку, п'яточку подалі від себе. І, якщо можете, лягайте на ручки, відпочивайте. Дихайте глибоко, не затримуйте дихання. Відчуваємо, як стегно, сідничка зігнутої ноги тягнеться. Ще п'ять, чотири, три, два. Зараз ми потягнемо трошки спинку і приступимо до лівої ноги, коліна під тазом, кисті під плечима. І тепер вдих, видих, голова вниз, голова продовження хребта, вдих, видих, всі хребці. Чотири. Не поспішайте, відчуйте всю спинку. Три. І прес тягнеться. Видих. Два. Останній раз. А тепер хвилька назад. Хвилька вперед. Хвилька назад. Хвилька вперед. Ще три. Ще два. Останній раз. Стоп. Поза дитини. Розслабтесь, відпочиньте. Все тіло розслаблене. Округлена спинка вперед. Випад лівою ногою. Підкручений таз. Амортизуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Таз внизу. Беремо на себе. П'яточка до сідниць. Спремось не на коліно, а на стегно. Амортизуємо вниз. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І стоп, статика. Плечі розслабте, дихайте. Вісім. Глибокі вдохи, видихи. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово, молодці. Таз назад. Тазова кістка над коліном. Коліно рівне, таз направлений до носочка. Амортизуємо вниз. Видих. І ще. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І округляємо спину, лягаємо вниз.
Ще п'ять, чотири, три, два. Чудово. Нога перед собою. Тазова кістка над п'яточкою. Лягайте на руки, відпочивайте. І ще чотири, три, два. Чудово, молодці. Залиште стопи широко. Сидіть на двох тазових кістках. Порухаємо таз, підкручуємо таз, виштовхуємо. Кручуємо, виштовхуємо. Ще п'ять, чотири, три, два. Розрухали тазостегнові суглоби, стопи ще ширше. Плечі зібрані, тепер випад. Видих на праву сторону. Витягаємо за рукою і видих на ліву сторону. Витягаємо за рукою через витяжіння. І ще. Шість. Чудово. Не поспішайте. П'ять. Чотири. Ох, як добре. Три. Два. І зараз буде останній раз. Але це ще не кінець. На праву сторону видих, залиштесь. Носочок і відкрити грудний відділ до стелі. Залиштесь ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Через витяжіння вдих. Те ж саме на ліву сторону. Відкрийте грудний відділ. Відчуйте, як грудний відділ гарно потягнувся. Розслабте тіло. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово, молодці, друзі. Дякую за увагу.